Як обрати молоко в супермаркеті? Насправді ви в цьому відео зараз не дізнаєтесь від мене, що я пройдусь вам і по торговим маркам скажу, це беріть, це не беріть. Тому що е, виробники будуть на мене ображатися, а я не хочу знову ось цього всього. Ви ж розумієте, да, що на мене відбувається деякий тиск з точки зору, ну, від виробників, і мені доводиться е, використовувати різні юридичні послуги. Я не хочу цього робити, але правду знати потрібно. Що ви берете з молоком? Берете молоко. От берете якесь молоко, будь-яке. Ну, не знаю. О, я візьму Зінку. Зараз розповім ще про козине молоко. Берете молоко, приходите додому і ставите його в тепло на тиждень, на два, на три дні. І потім нюхаєте і дивитесь, що відбувається з цим молоком. Якщо там за два-три дні молоко перетворилося в кисляк, стало кислим, скоріш всього, це класне, якісне молоко. Якщо молоко за тиждень а, таке приємне, пахне солодким молоком, нічого з ним не відбувається, я думаю, що це не ок молоко. Я колись робила такі експерименти, я брала молоко, всі, всі ці торгові марки, брала молоко, ставила в тепло, і воно перетворювалося, знаєте на що? На такий клей П В А, на густий клей П В А із прекрасним ароматом солодкого молока. Я не була на виробництві, я не можу стверджувати, щось роблять з ним, не роблять. Але таким чином ви можете перевірити ту торгову марку молока, яка вам потрібна. Тому що, якщо ми беремо на фермі молоко, от особливо тут в Чернівцях є молницьке, да? От молницьке, напишіть в коментарях, хто це із монастиря, з Бончен, де готують молоко. Ми його навіть в машині, коли жара сорок градусів, не можемо додому довести, воно скисає. Справжнє якісне молоко. Я і так не вживаю молоко, тому що я, мені вже під сорок років, я не хочу тих прищів на обличчі, не хочу надмірної ваги. Я слідкую за харчуванням, але якщо ваші діти чи чоловік просять молочну кашу, треба обрати. Чим відрізняється молоко, наприклад, козине? Типом казеїну. Це теж пастеризоване молоко з ферми з-під Києва. Я його, до речі, не перевіряла таким чином, бо я давно не купую молока, але якщо в ньому інший тип казеїну, казеїн А два тип, ось, і воно буде не таке агресивне для нас, тому що молоко корови, воно агресивне для нас. Наприклад, в грудну, в грудному молоці теж тип казеїну А два, не такий, як в коров'ячому, такий, як в козиному, в інших ссавців, у вівці і так далі. Тому козине буде трошки з такої точки зору краще. Ну а взагалі все це молоко гомонізоване, вже частково знежирене, нормалізоване, приведене до якоїсь відповідної е, жирності. Тут вже не буде ензимів, ферментів, тому кращий вид молока – це з-під корови вашої, якій ви довіряєте, що вона там помита, чистенька. Ото буде цільне молоко, в якому будуть збережені всі самі корисні властивості. Таке молоко потрібно брати. Або перевірте таким чином, як я сказала. Діліться в коментарях, чи перевіряли молоко.